Ви слухайте, що вам кажуть, що слово, що
Будет проводить.
Значить, ми спостерігаємо, що в автомобілі перебуває дві особи. Підходимо сюди. Так, секунду.
Снимаю, прямой видео, прямой эфир.
А ви ось дивіться.
Положіть, будь ласка, на е- панель приборів.
Та я вам показую, я нікуди їх ложити не буду.
Ми проведемо, я вам також роз'яснюю, що особи, які особи присутні при обшуку, проводиться невідкладний обшук, щоб ми у вас не лазили по этому, і особистий обшук також.
Да-да-да, ну вот смотрите.
Положіть, ми їх брати не будемо, все на камеру фіксується, да.
Ну ось, я ж їх показую, зачем їх ложити? Я
Нема питань.
Рахуємо. Раз, два, п'ять, шесть, сім, десять купюр по п'ятсот гривень.
У ході проведення оперативно-розшукових заходів працівниками поліції виявили та зупинили автомобіль, в якому пересувалися зловмисники. За кермом транспортного засобу перебував двадцятисемирічний чоловік, а в салоні двадцятивосьмирічна жінка, зовнішність якої повністю відповідала опису наданого потерпілим. Обоє вони жителі обласного центру. В подальшому слідчі провели невідкладний обшук автомобіля та особистий обшук зловмисниці, під час яких було виявлено та вилучено сорок дев'ять тисяч гривень та тисячу триста доларів США. На даний час зловмисницю затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Вирішується питання про обрання їй запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Слідчі під процесуальним керівництвом Охтирської окружної прокуратури вже повідомили жінці про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, а саме крадіжка, е, крадіжка під час вчинення воєнного стану.